Багато разів ми спілкувалися на тему повісток, але питання приходять і приходять, тому що після оновлення даних люди чекають на повістки або в зв'язку з тим, що вони не оновили, чекають повістки. Так от, бистренько пройдемо ще раз, щоб ви розуміли це питання. Так от, якщо ви оновили свої дані, повістка вам прийде на ту адресу, яку ви зазначили при оновленні даних, а також на електронну пошту, яку ви зазначили при оновленні даних ЦНАП або Резерв Плюс в самому початку. Якщо ви не оновлювали свої дані і ці дані є в ТЦК, то повістка прийде на останню відому адресу ТЦК. Відповідно до законодавства, ця постанова 560 визначає, що день явки по повістці повинен бути на 14-й день від дня надсилання повістки. Тобто, якщо 1.01 направляється повістка, то зазначення в повістці день явки повинен бути на 14-й день, тобто 14.01. Як ви розумієте, ТЦК на цю вимогу закону. Належними підтвердженнями відповідно до постанови 560 вручення повістки вважається у разі вручення повістки, якщо ви отримали повістку, в неї розписалися в цій повістці, або є аналог складання розписки в цьому питанні. Також і відеозапис є підтвердженням вручення вам повістки, і відеозапис того, що ви відмовляєтесь вручення вам повістки, і складається акт відмови. В цьому випадку ви повинні розуміти, що вас можуть, якщо є поліцейські в групі оповіщення, затримати, доставити в ТЦК. У разі направлення повістки Укрпоштою вона вважається отриманою з моменту, коли ви її отримали, розписались про отримання, або Укрпошта повертає ТЦК зі штампом, що особа відмовилась отримати повістку, або що особа не проживає за вказаним адресом у листі по повістці. Це вважається також врученням вам повістки, відповідно до постанови 560. Як ви бачите, постанова 560 дуже часто порушує основні закони, які повинні і постанова ця повинна відповідати всім законам і не порушувати їх. А тому яким чином ця буде норма виконуватись, тобто норми постанови 560 в поєднанні з іншими законами, ми будемо бачити з судової практики, яким чином будуть суди реагувати на правові позиції, стратегії адвокатів, які будуть захищати своїх клієнтів, оскаржуючи відповідні дії ТЦК, постанови ТЦК і так далі. Я думаю, що, виходячи з останніх рішень суду, Є у нас позитивний, скажімо так, маячок того, що у нас є можливість захищати у нас, у адвокатів, можливість захищати вас, громадян України, від неправомірних дій ТЦК. Але нам буде складно, і ви це повинні розуміти.